Знову в ефірі канал Garden of Dreams. І сьогодні буде в мене розпаковочка. Я хочу показати вам розпаковку від магазину розплідника «Зелена садиба», а також ще показати, що прийшли мені від яскравої тюльпани. Можу сказати зразу, це один сорт тюльпанів, і почну зразу з яскравої, напевно. Ось такі тюльпани, вони такі замшелі, страшненькі, один там навіть не дуже гарний, хворобливий. Ну, як це вийшло, в мене все діло. <laughs> Дивилась в Фейсбуці, надибала там такий сорт красивих тюльпанів, жінка, одна продавчиня показувала з Фейсбука. І вона показувала, продавала їх, ці тюльпани, реальні фото, і як вони вирощені. Це таке неймовірне диво. Я не змогла відірватися, думаю, що це за сорт, дізналася в неї за сорт, але в неї вже вони закінчилися, в продажу не було, розібрали. І я пішла в інтернеті його шукати. Сорт я напишу, або скажу, зараз можу сказати навіть. Ось він. Пішла в інтернеті шукати його і знайшла більш-менш вміняємої компанії, це яскрава. Там були пропозиції в агромаркеті і ще квіти Галичини, чи якось так. Ну, я знаю, що Буковини, по-моєму, чи, да, щось квіти Буковини і агромаркети ще. Ну, там я не купляю принципово, там дуже-дуже негатива багато йде, практично один негатив по відгукам. І, ну, яскраві я вже купляла не раз, і оптом купляла, і в розницю. І мені, в принципі, вони так по сорту присилали все. Ну, звичайно, в цьому році в них не дуже гарний матеріал по цибульковим, по тюльпанам. Якісь вони дуже-дуже маленькі в них. Заявлений розмір 10, 11, 11, 12. Ну, тут 10. Це як мінімум, як максимум 10 розмір. Ну, такий сорт, погугліть, я покажу фотографії, на які я клюнула. І це щось, це неймовірне щось, ой-ой-ой. Держіть мене семеро, як кажуть. І я їх замовила штук 20, штук, да, десь 21, ну там одна взагалі луковиця погана, то в мене вийде 20 цибулинок. Вони мені ще прислали такий подарунок, 3 пакетика з насінням, годність до 25-го року, це 26-го, до речі, капуста, а інші до 25-го, до осені. Ну, треба в цьому році висівати цибуля, потім кабак, гарбузик якийсь гель, теж такий цікавий, все. Написано солодкий, наче мускатний. І ще капуста. Отака капуста.
Капуста Амагер. Ну, це не стіль важливо, це я мамі віддам, вона щось з ним зробить. Ну, може, кабак я і висадю, а капусту і цибулю не знаю. Багато мене так чого висівати в цьому році. Тут гарантія їхня, звичайно, така прийшла. І сам пакуночок з цибульками. Вони там по акції, здається, 10% знижки. Доставка, спочатку я ставила розетка, а потім мені перезвонили, і щось там у нас не змогли з'ясувати адресу розетки, я по пам'яті не знаю. То я перевела на нову пошту, і новою поштою вони швидше би і відправили мені. 119 доставка. Розеткою було б дешевше, 70 гривень, здається, розеткою. Ну ладно, мені треба було скоро, тож треба садити. Так, і стоїться пакетики з трьох насінинок 66 гривень 67 копійок. Стоїть, я їх замовила 7 пакетів. І вийшло в мене саме замовлення 466 гривень. Ну і з доставкою 585 гривень я заплатила. Так, все, з'ясували. Десь цибулька десь 27 гривень вийшла, 26, так, напевно. Це буду садити, хочу посадити в горшки. Великі горшки знайду і поставлю сюди в клумби. Три клумби посадити, такі букетики будуть у мене весною. І давайте перейдемо ще до розпаковочки самого цікавого, напевно, зеленої садиби. Я понадивлялася теж в інтернеті, в Фейсбуці, дівчата там позаказували ці, багато вже блогерів і розпаковок є. Ну, а що я должна відставати від них, да? Що ми теж хочемо, я теж хочу якусь гарну рослинку мати. Тим паче там щось мені таке, кипарисовики мені сподобалися, мені треба були для цієї клумби якраз маленької, і я їх замовила. Крім кипарисовики, ще щось цікаве. Зараз будемо розпаковувати і роздивлятися. Я держу руками, одною рукою держу телефон, тому ось так. Це азалія. Дуже цікава. Карликовий сорт, написано було в описі. Велика, велика. Той рододендрон, який мені присилали з ірайського куточку, то він менший, а дорожчий. Чи так стоїть? Це азалія стоїть 130 гривень. Сорт Розеа. Розеа — це така рожева, вона рожева з білим на фотографії. Ну, я хочу таке щось завести собі. Рододендрон, азалія в мене тепер є. Буду з ними гратися. Буду з ними гратися. Ой, так пахне таке. Я навіть простужена і відчуваю запах хвої. Оце, до речі, кипарисок Ауреа Нана.
Я так думаю, це він. Ось отакий шикарний кущик. Вгадайте, скільки він стоїть. Він коштує 95 гривень, якщо не помиляюся. Гарний, гарний. Він же ж не дуже швидко наростає. Мені подобається. Так, а де тут табличка? Може, відпала? Щас, хочеться подивитися, правильно я угадала чи ні. Ну да, правильно, він же жовтенький. Да, ось. Так. Так, Філіфера Ауреа Нана, кипарисовик. Це теж у мене буде в горшочку він красуватися на клумбі, на отакий. Так от. Я десь збоку його хочу посадити. <laughs> Я вам ще заказала ще один там кипарисовик. І ще в мене такий є голд, ну цей же голд заказала, все. Отак можна посадити його десь, поставити. Зараз подивимося, як він виглядає. Дуже-дуже ефектний. На цій клумбі буде він дуже-дуже гарно. Лише треба її зробити, цю клумбу. Та потім дивитися. Ось я так поставила його. Не впадеш? І здалеку подивимося. Отак він буде в мене тут поки рости в горшочку. Може, я більше трошки горшочок ще йому знайду. Я його на постійне місце тут не буду садити, тому що в перспективі він доволі великий виростає кущик. А ось наступний кипарисовик, остану його. Ага. Це поменше, він компактніше. Росте такий кущиком компактним, теж має такі цікаві хвої, такі стебла цікаві, довгі, чешуйчаті. Виглядає він не так добре, як той, що перед цим був. Ну, живий. Теж 95 гривень. Це в іншу клумбу. Теж попала. Ну, тут десь посажу в іншу клумбу. А цих клумбах я азалію, рододендрон посажу, можливо. Подивлюся. У мене є тепер з чого вибирати. <laughs> Так, далі. Туя. Туя така цікава, аніек чи анінек. Така цікава, вона похожа на барі. Ой, не на барі, а теді. Мішка Теді. Ну, Теді воно розвалюється. Я коли працювала в садовому центрі, то такі вони були розвалюшки, ці теді, коли сніг на них падає, то якщо прозіваєш, не струсиш, або обледеніння якесь таке, то вони розвалюються. Треба їх стригти постійно, держати якось купі. Ну, це така туя схожа, але вона плотненька і дуже-дуже гарна весною. Ані ек. Отака туя шариком.
Ну, горшки великі, це туя 90 гривень, здається, стоїть. Далі, попитка номер 2. Це цуга Джаделох, якось так вона цікаво називається. Я вже позаминулої осені садила її, вона зав'яла, з зими вона в мене не вийшла. І мені дуже було сумно з цього приводу, я на неї розраховувала, вона така красива. І по відео там показували на картинці, це така, ну, дуже красива рослинка, півтінь любить, витримує, так, полив умірений, помірний. Ну, я так сподівалася, що вона не прихотлива, ну чомусь не вийшла вона із зими минулого разу. Спробую ще. Цей раз я почекаю весни і потім посажу. Все буду весною садити, зараз нічого не буду садити. І останнє, що заказала, злак осоку. Це навіть не злак, це осока. Така, я зараз не виговорю. Цікаво, мені чимось вона сподобалася, вже не пам'ятаю чим. Fire, Fire, Fire. Напевно, кольором. Кольором цих травинок. Вони і зараз декоративні, доволі жовтенькі. Да? Воно там щось змінює колір. Я в описі розкажу вам, напишу. Ну, ось так, це моя розпаковочка. Прайса немає, нічого немає, тільки коробочка. І рослинки з надписами. Ну, я задоволена цими рослинами. Вони гарно виглядають, на свою ціну вони коштують. І навіть виправдали доставку. Доставка коштує 110 гривень. Все подобається, раджу цей розплідник. Буду далі мати його на увазі і собі замовляти. Не казала їм, що я блогер, нічого їм не казала. <laughs> Це не реклама, щоб не казали там, що гарні мені погані прийшли, а вам гарні. Ні, це все я по-чесному кажу. Красиве, це саме красиве. Оце таке красиве, не передати. Зараз просто немає таких фарб, немає зимою яскравих жовтих. А цей кипарисовик буде дуже прикрашати ці клумби, які знаходяться саме біля хати. Вікна і тут клумби. Повинно зимою тут бути щось таке, на чому око затримуватися. Це буде кипарисовики, я так думаю, потім сюди підсажу і живучку, можливо, якусь рожеву. У мене є така рожева біла. І ще клапагон, ефіпогон, якось він так називається, не можу виказати. Це поки так по мінімуму хости можна, в мене там є мілкі такі карликові хости, вони там на одній ділянці Ростуть і страждають доволі. Я сюди хочу їх посадити і спостерігати, розмножувати, щоб вони наросли. Там такі є і з тоненьким листочком в мене, і з кругленьким. Такі маленькі-маленькі хосточки карликові. Ну, якось так. Ну, а зараз розпаковка закінчилась, не знаю. Я, може, ще покажу, як я замотувала дерева свої і як посадила тюльпани. Якщо буде в мене таке натхнення та час, ще таке покажу. Так що, можливо, буде далі продовження. Не губіться, чекайте, продовжуйте дивитися відео. Ну, що я приготувала для посадки тюльпанів. Пісочок. Тут буду набирати землю зразу. Великий горщик в мене є великий. Потім трошки, ну, як поменше. Десь, мабуть, на 2 літри або 1,5. І взагалі на літр, да? Це, напевно. Такі ось горщики є. Тут, може, два засажу, як поміститься. Може, і поміститься в цих. Тут глибше буду садити. Тут я покидала ще пінопласта, щоб підняти трошки дно. Ну, тут те, що залишилось, сюди закинула. Зараз я засиплю це все землею. Так, тут земля культиватором оброблена. Букетна посадка тюльпанів у січні місяці. <laughs> Україна, Дніпропетровська область. Так, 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 так.
Так. Десь вийшла десь на сантиметрів 10 заглубляю я. Може так трошки менше навіть десь 8. Десь 8, десь 12, наверное, буде теж. Все. Фух. Все, тепер буду іншу ще роботу робити. Зараз покажу яку. Так, я на городі, в садку. Оце в мене є такий бинт садовий. Садовий бинт універсальний. Можете почитати, що це таке, якщо комусь цікаво. Буду їм обматувати дерева. Не всі, а такі більш проблемні. Маленькі, молоді. Ну, не зовсім молоді, а такі вже років по 3. І оцю грушу, цю яблуньку трошки замотаю. І оцю грушу. Це основне три, і потім, якщо я влізу сюди, теж ці яблуньки позамотую. Ну, тут їх небагато. Небагато бинта уходить, тому ой, будемо зараз робити отим замент. Я покажу потім, як воно вийшло. Ну, так, ось я зробила, не все зробила, що хотіла, але вже не встигаю. Та й холодно, я дуже не хочу перебувати на вулиці. Ну, тут тепло, але все рівно холодно. Для мене в моєму стані зараз ось так замотала, так незручно. Якщо низька крона, це гілки незручно це дерево мотати. Зручніше побілити, звісно. Ну, я замотала, мені головне, отут практично немає кори. Я зачистила те, що воно отлітало все. І стрічкою всю замотала бинтиком. І тут ще двоє дерев встигла замотати. І оцю Грушу також. Ну, цю я так подивилася, я не буду її мотати. Там багато стовбурів таких незрозуміло. <laughs> Воно з основання йде. Я думаю, все буде з нею окей. Оце, звичайно, ці ще замотати треба. Ну, я на наступний раз, коли приїду, я це продовжу. Стрічка є, часу немає і сил вже немає. Тому буду сматуватись. <laughs> Не мотати, а сматуватись. Вже скоро, вже десь біля 16 години, і треба збиратися додому. Так, хочу показати ще, що куди я все склала, те, що розпаковувала. Отут у мене воно стоїть, красується. Зараз я його ще пролью. Тут ще тюльпани ті, що я садила. Ось вони в горщиках так. І з зеленої садиби всі рослинки. Красиві такі, боже, як вони украшають час мені клумбу цю. Тиночок так красиво, так гарно виглядає. Ну, так, звичайно, не ідеал. Кажете, що не вміститься, в мене три рослини. Де ж тут три рослини? Ну, дивіться. Ну, звичайно, я їх так компактно поставила. Ну, і всі. Ось у горщику 5 тюльпанів оцьому. Бачите, яке він місце займає в цій клумбі. Скільки ще можна посадити тюльпанів? <laughs> Хто посчитає.